Ну і загалом на полігони в Курській області вже прибули понад 3 тисячі військових з КНДР, які почали проходити бойове злагодження. Про це заявили в Центрі національного спротиву. Їх супроводжують працівники посольства КНДР як перекладачі і спостерігачі, а завозять цих вояків переважно вночі. Також і українська розвідка підтверджує прибуття тисяч північнокорейських військових вздовж лінії фронту на заході РФ, про це пише і військовий оглядач Девід Акс для Forbes. В одній з перехоплених розмов обговорювалось затримання камазів з цивільними номерами у Курську, що викликало підозри в російської військової поліції. Ну, а солдати з КНДР, в принципі, можуть бути направлені для підтримки 810-ї бригади морської піхоти РФ, яка діє поблизу українського виступу в районі села Руська Конопелька, де російські сили стримує українська артилерія і безпілотники. Ну і бійці з КНДР, які приїхали воювати на боці росіян, далеко не найкращі у своїй армії. Вони не призвичаєні воювати на рівнинній місцевості і мають слабку фізичну форму. Про це пише The Wall Street Journal. Загалом підсилення з Північної Кореї – це молоді хлопці, начебто близько 20 років віком. Аналітики стверджують, що вони навіть не доїдають, мають низький зріст. І окрім того, ймовірно, раніше вони не виїжджали за межі Північної Кореї, але брали участь у вбивствах і руйнуванні інфраструктури в гірській Південній Кореї. Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник СБУ, до нас доєднується. Пане Іване, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення. Героям слава.
Дякую, що знайшли час на розмову. Пане Іване, як участь північнокорейських військових на стороні Росії може змінити, не знаю, ландшафт, чи рельєф, чи характер цієї війни, як в локальному, так і в глобальному сенсі? Давайте, мабуть, з локального почнемо. Ну, ми дійсно не знаємо там поки що про точну кількість, про їхню якість, але все ж таки, от вони вже почали прибувати на Курщину. Що далі? Як їх можуть використовувати, коли, як почати?
Ну, зараз скажу так, є вже плітки серед наших військових про начебто першого полоненого. На рівні пліток, поки що не підтверджено. З приводу того, як можуть використовувати, це залежить від того, яка в них функція, ну, з якою функцією їх передали від півночі до Російської Федерації. Якщо навчитися, то значить їх будуть дуже обережно використовувати там, ну, на перших лініях. Будуть приймати участь в бойових діях, але будуть їх берегти для того, щоб вони могли свій досвід передати потім, ну, решті військових. Якщо їх передали, скажімо так, з квитком в один кінець, то будуть використовувати в перших рядах для посилення, для закидання м'ясом, тобто 12 тисяч людей, якщо ми кажемо про таку цифру, яка йшлося в доповіді української розвідки, ну і південно-корейської, то це велика маса, це майже 25% від тієї кількості, яка наступала на територію Київської області в 22-му році. Згадайте, будь ласка, тоді було там під 40 тисяч називалася така цифра. Тобто на локальній ділянці це може бути, ну, такий великий аргумент 12 тисяч.
А от як, ну, наскільки залежно від поставлених завдань, від тих завдань, які будуть їм ставитись, от наскільки, пане Іване, проблемою для них і плюсом, можливо, для нас, знову ж таки, навіть там в питанні там, взяття в полон, знищення цього ресурсу, наскільки от для них може бути проблемою там оце ж там незнання мови, знову ж таки, територій і всього іншого?
Це давай така челендж, який дійсно стоїть перед цими військовими, в першу чергу перед росіянами. Ми бачили ті відео, яких змушують вчити там окремі фрази північнокорейської. Вони кажуть, нащо я його вчу, коли він мені щось відповість, я не знаю, що він каже. Так, це для якось розташування, там, привіт, як діла, і все. А тобі щось відповідають, а ти не розумієш, про що тобі відповідають. Звісно, є там такі загрози, що і керувати ними буде складно. Одна справа, коли вони всі вишукувані на плацу, ти їм там сюди ходи, сюди не ходи, тут сніг башка, ну все як в класиці. А коли на полі бою, ними треба керувати або великою кількістю перекладачів, або вони будуть якісь в обмеженій там групі, батальйон, дивізія, кудись отак зібрали гамузом і відправили прямо на українські позиції. Повернеться, не повернеться, неважливо. Після бою будуть їх шукати. Хто вижив, того там кинуть там далі на штурмові дії. Можливо, от такий розвиток подій очікується.
Пане Іване, але от дивіться, ну от дійсно, там хтось каже, що там тих 12 тисяч чи скільки їх є, не так і багато, але з іншого боку, ну якщо розглядати цю версію, яка так само експертами висловлюється, чому Путін попросив про цю допомогу в Кім Чен Іна, ну щоб не там не жертвувати своїм мобілізаційним ресурсом. Відповідно, мені здається, можна припустити, що навіть якщо вони будуть знищені, оця перша партія цих північнокорейських вояків, що, ну, в принципі, чи може бути так, що Путін, скажімо, що Ін буде і надалі постачати оце м'ясо Путіну на якійсь регулярній основі, що на заміну оцих, знову ж таки, будуть приходити інші?
Може, але не факт. От реальна ситуація 50 на 50. Якщо є що запропонувати за життя цих військових у вигляді технологій, озброєння, то, можливо, там Кім Чен Ин буде постачати. Якщо, наприклад, всі його потреби будуть задоволені, наприклад, він отримав умовно 100-500 комбайнів від РФ і ще 100-500 комбайнів йому вже банально не потрібні. Ну, а на що тоді відправляти людей? У мене все є, ви мені дали, в мене була якась потреба, необхідність, ви її повністю задовільнили, тому бажання відправляти людей більше не маю. Може і бути такий поворот сюжету. Треба подивитися взагалі, що то за люди приїхали. Бо багато було пліток, що елітний спецназ, хто і коли назвав їх елітними, ну це ті є тільки в Північній Кореї, і все. І вони зараз тут приїдуть, будуть голови різати. Хто різати, кому голови? Західні аналітики взагалі там від Більда, ну окей, таке видання, вистрибують з трусів, кажуть, все, то приїхали кращі з кращих, раби Кім Чен Ина в зрощені десь в горах, вони нікого нічого не бачили, готові тільки вбивати. Подивимося, що це за люди. Я ж не кажу про фізіологію, там, про їх зріст, там дійсно є там нарікання на цю історію, що вони, хто вони, що вони можуть зробити. Ну, подивимося, почекаємо. Я думаю, тут вже небагато часу залишилося.
Так от, от питання, дивіться, ви кажете, так, залежно, що там Путін запропонував в обмін, але ж вже, ну, є, ну, принаймні висловлюється інформація, та висловлюються там чи припущення там західними, в тому числі аналітики, західні ЗМІ про це пишуть, що там Путін міг так поділитися якимись ядерними технологіями, в тому числі там запуску ядерних ракет там з підводних човнів, малих там ядерних зарядів і так далі, тому подібне. І от тут питання, знову ж таки, якщо говорити про там, ну, глобальний, скажімо, рівень масштабування цієї війни в питанні, по суті, втягування в неї вже другої ядерної держави. Так от, після цього всього, якихось дій, окрім занепокоєння і глибокої стурбованості, особисто ви від Заходу очікуєте?
Так, дивіться, поки що ми побачили занепокоєння, ми побачили слово ескалація, порушення рішення Ради безпеки ООН, багато чого.
Угу.
Але ось остання заява, здається, це була пані Сінг, представниця Пентагону, вона каже, що у випадку приймання участі північнокорейських військових знімаються всі, ну, не буде обмежень у українців по застосуванню американської зброї. Ок, виглядає, звучить чудово, але питання, про яку зброю йдеться мова. Ми ж всі з вами розуміємо, що юридично таким чином вони можуть нам просто дозволити використовувати там, не знаю, американські Абрамси по північним корейцям і все. Ми ж то очікуємо іншого дозволу. Ми хочемо, ну, хотілося б, щоб прояснилося, а чи входить в цей дозвіл використання далекобійних ракет, про які ми так дуже, дуже сильно просимо. Поки що це під великим знаком питання, бо Сполучені Штати зараз живуть однією подією – це вибори президента Сполучених Штатів.
І тут, так, я погоджуюсь з вами, і тут я просто так само вже от думав, що, ну, можливо, на мій там хлопський, як то кажуть, розум, знаєте, можливо, тут варто дивитись в бік справді Південної Кореї. От вже там лунають заяви про те, що там низка військових, які свого часу втекли з Північної Кореї до Південної, висловлюють бажання воювати, так, от, ну, проти своїх оцих земляків колишніх. Так от, а Південна Корея чим може бути нам корисною, а головне, так само висловлювали ж думки про те, що вони можуть там прислати ну, частину, скажімо, якихось людей, яким може бути цікава, так, інформація від полонених північнокорейських бійців. Так от, наскільки Південній Кореї може бути от цікава ця інформація, чи, ну, чим, що ми могли б використати в якості обміну, грубо говорячи, виторгувати щось в Сеула?
Дивіться, а вони розглядають питання відправки сюди своїх фахівців. Я розумію, це представники Генерального штабу, це представники південно-корейської розвідки, які повинні сюди приїхати і допитувати перших полонених.
Так.
Для них це дуже цікава буде інформація, шалено цікава з точки зору там розуміння, що зараз відбувається в Північній Кореї. Бо ті перебіжчики, які раніше перебігли, ну там рік тому, 2 роки тому, ну, інформація вже застаріла. Ми новини відкриваємо, от відкриваєш о 8 годині ранку новини, і о 8:15 все там повністю нове. Так само і з розвідувальною інформацією. Їм цікаво зараз на зараз, хто командуючий, а де той керівник, а де цей керівник, а які настанови є, а можливо якісь там, не знаю, там документи, папери у якогось там полоненого військового з собою є. Ну, неважливо, можливо, це якийсь командир там з планшетом біг, і в нього там залишилися якісь плани.
Угу.
Їх все цікавить. І це момент для початку співпраці України з Південною Кореєю. Вони не готові зараз нам продавати озброєння, бо є великий союзник, Сполучені Штати, які можуть натиснути і сказати: а-а-а, не можна, цього робити не можна. Як був тиск, згадайте, на Польщу, на Румунію, а-а-а, не можна збивати російські ракети.
Угу. Почуто, почуто, пане Іване. Ну, тут що ж, нашим захисникам тоді тільки побажати сил, витримки і побільше північнокорейських полонених. Може, дійсно з того буде якийсь толк. Дякую дуже за розмову, пане Іване. Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України.
Дякую, дякую.
Говорили про північнокорейських вояків, які начебто уже на Курщині.